Торгова марка Shadow пропонує біле агроволокно, щільність тридцять грам на метр квадратний, шириною один і шість, два і один, три і два, чотири і два, шість і чотири, вісім і п'ять, дев'ять і п'ять, десять і п'ять та дванадцять і п'ять метрів, довжиною п'ятдесят та сто метрів.
Це агроволокно є оптимальним матеріалом для укриття рослин на відкритому ґрунті та створення парників з П В Х труб. Агроволокно забезпечує надійний захист квітів, овочевих та ягідних культур від заморозків до мінус семи градусів за Цельсієм.
Ми відправляємо ваші замовлення Укрпоштою, Новою поштою, можлива оплата при отриманні. Щоб зробити замовлення, переходьте на наш сайт або телефонуйте менеджерам у робочий час. Якщо виникнуть додаткові питання, пишіть нам у Дірект. Бажаємо приємних покупок з Shadow.